Ховаються українські гроші? Насправді ж держава дуже багата. Чи можна знайти гроші у бюджет з дефіцитом в сотні мільярдів? А вже ж ні. Якщо головна фінансова дубинка БЕБ і ДПС навіть після зміни керівництва кришують всі схеми на багато мільярдів: зерновий коридор, фіктивний експорт, безтоварні операції, податкові кредити на папері. Десятки агропідприємств працюють у зв'язці з іноземними фірмами-ширмами. Швейцарія, Малайзія, Туреччина. Валютна виручка зникає, бюджет втрачає мільярди, а країна у стані війни лишається без грошей. Центральна роль у схемі у таких компаній, як Агротрейд Україн, Біокорн, Украгроресурс, Авантаж 7. Схеми розписані чітко. Агротрейд Юкрейн провів фіктивних закупівель на понад 1 мільярд. Біокорн створив податковий кредит на 10 мільйонів. Авантаж 7 намалював поставки і завищив кредит на 22 мільйони. Загалом БЕБ встановила махінацій на 240 мільйонів. Валютна виручка зникла на 290 мільйонів. Судові справи на сотні тисяч і мільйони доларів доводять, що товару не було, а гроші просто виводились. Усе під прикриттям податкової і силовиків. Результат – розкрадання бюджету і загроза фінансовій безпеці країни. Ми вже направили офіційні запити з вимогою показати перевірки, декларації і перекази на ці компанії. А тепер питання: скільки ще бюджет має втратити, щоб система почала працювати на державу і людей, а не на офшори? Хочеш більше? Наш телеграм.